Всім привіт, вітаю! Гарного вам суботнього дня і гарних, спокійних, тихих вихідних. Хтось вже працює, а хтось ще відпочиває. Правда, Рижик? Ну так, звичайно. А чому б не полежати в суботу і не поспати? Я вже зранку наварила борщу, такого, знаєте, легенького, ой, легенького і дуже багато овочів тут і зелені. Знаєте, накидала все, що було. Так, чекаю ж сина, ще невідомо, чи приїде він, чи ні, але чекаю. Борщ вже готовий. За вікном осінні барви, які радують наші очі. Так, вже планую потроху заносити калачики в будинок, але подивилася, що ніби погода така буде на цьому тижні сприятлива, тепло буде, от, але все рівно потрібно їх трішки підготувати до того, як заносити в будинок. Ну, різні методи там читала, як що, але зроблю, мабуть, розчин дігтярного мила або самого звичайного цього простого мила і трішки побризкаю. Це для того, щоб всі які там букашки, мурашки, якісь, можливо, дротянки, не знаю, що там, якісь все-таки присутні на цих квітах шкідники, то щоб трішки якби їх позбутися. Ну, такі рекомендації так пропонують нам в відео різні знатоки, агрономи, то так і зроблю. От, щоб потім, коли занесу в будинок, то не перекинулись ці всі букашки на інші кімнатні рослини, які були в домі, які я не виносила. От, так що, ну, знаєте, така робота, яку, можливо, не дуже і видно, але ж її потрібно робити. Також в мене було сьогодні ще прання білих тканин, закінчився порошок, уже і капсули всі закінчилися, тому потрібно йти в магазин купувати. Хочеться спробувати щось таке новеньке, чого я ще не пробувала. Саме, ну, от я говорю про пральні засоби. От, так що сьогодні планую сходити або в NOVUS, або в Епіцентр, подивлюся, куди, куди мене сьогодні занесе. От, ну і, звичайно ж, потім вам розповім, покажу, що я купила.
Сьогодні в мене таке легке прибирання на кухні, і зараз активно використовую цей Шантаклер, універсальний чистящий засіб для кухні, для е, всього, <laughs> я так розумію. Але я його саме частіше використовую для чищення кухонних поверхонь. Також сьогодні почистила отут раковину, все супер. Мені дуже подобається, знаєте, так швидко це працює і все чисте до такого скрипу. От, так що сьогодні цю свою поверхню е, привела в порядок. Дуже подобається і <laughs> шкода тільки, що я е, дуже, так сказати, пізно для себе його відкрила, купила, бачила у відео багатьох дівчат і в рекомендаціях, але, знаєте, якось все, та потім, потім, потім. Ну, а тут вже в копієчці купила, та ще й по непоганій ціні, здається, по сто дев'ятнадцять гривень, і зараз от використовую. Також використовувала його на, на комірці в робочому одязі. У мене білий робочий одяг, халати, жилетки і, ну, як би ти там не мився, але все рівно то якісь різні тональні засоби, то все-таки е, пиль і, ну, все, всі ми розуміємо, що білий одяг дуже швидко забруднюється. Так от, на білому одязі теж дуже гарно працює як відбілення, ну, відбілювальний апарат, для відбілення. Відбілювання, боже, <laughs> я правильно як заговорююся вже. От, так що дійсно засіб дієвий і спробуйте ще, якщо хтось не пробував, рекомендую. Зараз буду готувати собі другий сніданок. Вирішила посмажити овочі, цибуля, перець, помідори і заллю яйцем. Ну і спеції там різні, можливо, додам кропу чи петрушки. От такий в мене буде другий сніданок. І коли щось готую, то зазвичай дивлюся або ваші відео, або на Ютубі, або слухаю музику. Останнім часом частіше все-таки почала слухати музику, включаю якусь радіостанцію, полюбляю Хіт еф ем, і там доволі таки мало реклами і гарна підбірка завжди пісень. І от слухаю і просто дивуюся, як все-таки у нас багато зараз з'явилося і нових артистів, і нових пісень, і нових груп, і дуети, і, ну, якісь колаборації, я кажу, так. І, і все таке гарне, все таке мелодійне, і все таке українське. І думаєш, Боже, от дійсно, яке все-таки було раніше засилля російських пісень в нашому просторі, і як ми без цього зараз обходимось, ну, обходимось і чудово обходимось, і не потрібно нам <laughs> цього всього. Ми самі талановиті, співочі, і яка в нас молодь талановита, і діти талановиті. Ну, взагалі, розкривається оцей, знаєте, наш пісенний талант українців зараз на всі сто відсотків, і я така задоволена. Та й пісні, ну просто чудові, де вони тільки беруть натхнення, е, такі, така музика, такі, такі слова, ну, одна, одна насолода. Я думаю, що ви зі мною теж погоджуєтеся, що в нас дуже-дуже талановита молодь, і що б там ми про них не говорили, що вони такі сякі, не такі, як ми, не такі, як наші батьки, але вони не повинні бути такими, тому що е, різне покоління, воно виховувалось і росло по-різному, тому і, е, і живе по-різному, і погляди в них трішки відрізняються від наших. Але я дуже-дуже горжуся нашими дітьми, нашими <laughs> і внуками вже потім, і, і взагалі українцями дуже-дуже пишаюся. І дай нам, Боже, пережити всі ці важкі часи і е, ще побачити те наше світле українське майбутнє. Стараюсь, поки сезон, наїстися своїми овочами, вирощеними саме або в селі, або тут, на дачі. Особливо помідорами наїдаюся і огірками. Потім, коли вже їх не буде, будуть продаватися в магазинах оці тепличні або завозні, то я їх майже не купую. Ну, огірки ще можу колись купити, а от помідори зовсім не купую. Вони для мене не смачні, тверді, якісь такі ненатуральні. Тому от зараз такий <laughs> період, осінь, коли я їм багато саме овочів. Ну і огірки, які в мене зараз ще й досі стигнуть, і є деякі вже трішки якби пере, перезріли, то я їх тру на тертушку, на от таку велику бурякову, і е, змішую, можу з йогуртом несолодким, можу з яким, з кефіром, можу з сметаною, можу з майонезом, от як зараз, і трішки підсолюю і додаю кріп. І це такий салат, знаєте, який підходить до любого блюда. От саме в такому вигляді от використовую такі вже великі огірочки. Ну, шкода їх викидати. Ну і сьогодні в мене цикорій з молоком, як завжди.
Зараз перекушу і подивлюся, можливо, ж і зараз вже піду в магазин, тому що тільки що вийшла на город і дивлюся, що дванадцять годин, а майже дванадцята година, а ще дуже велика роса, мокро. Зранку просто було таке відчуття, що пройшов дощ, хоча дощу не було, але дуже-дуже росяно. От, і ця роса і, і досі не спадає. Тому зараз піду в магазин, а потім вже буду працювати. Всім смачного, смачного і гарного всім дня! Осінь ще все-таки щедра на свої дари. От пішла, зібрала ще й трішки помідорів, садила сорт Санька, е, думала, що вони будуть трішки більші, ну, але вони такі, знаєте, у мене в цьому році як черіки, але черіки такі більші. Також ще от кабачки, я не встигаю за цими кабачками, дивлюся, ніби був маленький, а зранку виходжу, а він вже <laughs> великий кабан. От, е, гарбузики мої Хоккайдо вже е, сьогодні зібрала. От, потрібно, мабуть, було їх трішки раніше зібрати, тому що бачу, вже так до них слима-, слимачки вже так добираються. Ну і в цьому році в мене непогана морква. Садила сорт осінь, осінь, осінь. Згадаю, як, який сорт називався. Зазвичай, коли я саджу моркву тут на ділянці, то вона такі, знаєте, отак, отака, як мишачі хвостики, а то ще й менше. А в цьому році посадила дуже-дуже рано і, мабуть, десь там чи не в кінці лютого, десь отак навіть, чи на початку, самому на початку березня. От тільки земля розмерзлася, посадила цю моркву, «Золота осінь» називається. От, е, дуже гарний сорт, багато хто рекомендує його і мені сподобався. От, такого урожаю в мене ніколи тут, саме тут, на цьому ґрунті не було. Тут у нас піщано-глиняний такий ґрунт, не дуже хороший. От, тому це такий урожай доволі таки непоганий. Я так її потихеньку викопую і тру на тертушку і в морозильну камеру відправляю. Так зручно потім користуватися. Ну, а ще в цьому році посадила чабер. От, дуже така е, запашна пряність. Прочитала, що в основному використовують для приготування м'яса, м'ясних блюд. Е, перший раз от він в мене виріс, ну, перший раз я й посадила його. Е, не знаю, як його засушувати, отак з гілочками, мабуть, в, в банці поставлю, нехай засихає. І ще буду читати, куди ж його ще можна додати. Пряність така, ну, сподобалася мені. От я нюхаю і м, чимось він мені нагадує і е, розмарин, і чабрець, і е, Щось навіть таке свіженьке є від базиліку. Ну, гарно. І взагалі на наступний рік планую зробити таку величеньку е, таку грядочку з такими от пряними травами. Хотіла вже йти в магазин, і тут знову повітряна тривога. Сьогодні щось ворог біснується, і це вже, мабуть, четверта повітряна тривога за суботу. То я так, знаєте, між тривогами е, пішла, то овочі оце ж зірвала, то почистила моркву і от потерла, і зараз відправлю в морозильну камеру. Не знаю, чи я сьогодні попаду в магазин, але надію, що все-таки вийду. Так, бережіть себе, будьте в безпеці і е, дивіться там, е, як тільки тривога, то ховайтеся, особливо кияни, тому що е, чую, що наші хлопчики працюють. Молодці, дякуємо Збройним силам України, що нас захищають так гарно. Подивилася відео Катя Катерина канал, і вона купила собі морозиво ріжок. Мені так захотілося, тому йду в Макдональдс. Так, між тривогами все-таки вдалося мені сходити в магазини. Так находилася, що аж прийшла, аж ноги болять. Ну, це добре, знаєте, е- находила ті кроки, які мені не вистачало за весь тиждень. Хоча на цьому тижні, на минулому, я багатенько ходила на роботу, на автобусі їздила, а з роботи, ну так, виходило, що частенько йшла пішки. Так, ходила в Епіцентр, ходила в Новус і також зайшла в аптеку. А в аптека знаходилась в Епіцентрі, тому після Макдональдсу пішла в аптеку цю, замовила через таблетки ЮА от таку спіруліну. Так, спіруліна, вже не раз її купую, тут п'ятдесят таблеток, і саме в цій аптеці, яка називається, здається, аптека сто плюс, була сама хороша ціна, ну, по тому району, який я задала в кар-, на карті. сто дві гривні. Це взагалі суперова ціна. Так, в інших аптеках така спіруліна десь сто сорок гривень, сто п'ятдесят, ну, можливо, і більше. І не в усіх аптеках вона є. Хочу вам її порекомендувати. Зараз це дуже така популярна добавка. І е, не знаю чому, але от, наприклад, якщо брати фармасі або інші якісь інтернет-магазини, то там ця спіруліна просто е, супер, супер яка дорога. Е, ну, можливо, вона краще очищена, можливо, я ну, не знаю, можливо, зроблена по, які, по якихось технологіях інших. Але оця спіруліна наша українського виробника, це місто, здається, Миколаїв, так, місто Миколаїв. Колись мені її порекомендувала одна підписниця в коментарях, і я її от купую і дуже нею задоволена і бачу результат. Тому зверніть увагу, <clears throat> Періодично от її пропиваю, пропиваю, і зараз у мене якраз немає ніяких вітамінів, ні добавок, я саме не п'ю, от якийсь такий в мене вийшов трішки такий перерив, от, то вирішила зараз от попити спіруліну в такий перехідний період, так, осінь, осінь, зима, літо, осінь, зима. Рекомендую, рекомендую. Так, далі. Магазин «Епіцентр». В магазині «Епіцентр» я конкретно зайшла, щоб подивитися корм для котиків. Ну, це ж для мене, ви знаєте, основні покупки завжди. Подивилася Леопольдо, такий ще ніколи не купувала. По десять гривень він йде, і тут сто грам, що для мене <laughs> таки все-таки важливо. Значить, м'ясний корм в соусі з телятиною, рибою, овочами. Мої котики, не, Леопольдо, от виробника, від виробника Леопольда, не всі корма їдять. Деякі їм подобаються, деякі ні, ну, не знаю. А, а, а буває так, що подобались, подобались, потім дивлюсь, вже й не хочуть їсти. Ну, це ще от новий для нас, тому купила, подивлюсь, як як вони будуть їсти. Ну, а мяу з курицею завжди купую і ніби завжди вони їдять з охотою. Ну, шкода тільки, що от <laughs> зменшується об'єм, так, вісімдесят п'ять грам. Так, далі. Побачила ж, в Епіцентрі є також і продукт у фудмаркет, продукти. Там от був такий чай чорний з ароматом лісних ягід, «Золотий слон», коштувала акційна ціна п'ятнадцять гривень. Також взяла от цю каву з дубайським шоколадом від Якобс, теж була акційна ціна сімнадцять гривень. Ну, це так думаю, завтра зранку мені така буде в мене ранкова недільна кава. Так, також тільки в Епіцентрі бачу от такий корм від Ройчер, оптимальний для котів. Непогано його їдять мої котики. Колись ще там, знаєте, на початку повномасштабного вторгнення я купувала великі упаковки цього корму. Він був по хорошій тоді ціні, і в мене було тоді більше котиків, то виходило так економно, бюджетно, і вони непогано його їли. Так що український виробник рекомендую, хоча, мені здається, він не приймає участь в національному кешбеці, але то нічого. Періодично так його купую, і такий корм коштує чотириста грам, шістдесят одна гривня, здається. В Епіцентрі теж такий чек, отакий він довгий, величезний, але нічого в ньому розібрати толком і не можна. Так, шістдесят одна гривня.
Так, далі. Сказала ж вам, що потрібно мені якийсь пральний засіб був. Е, вирішила взяти поки що такий є невеличкий об'єм, чотириста грам. Е, сама універсальний, безфосфатний для прання кольорових та білих тканин, плюс ензими, морська свіжість. От зараз мене чомусь так до себе привертають уваги ті порошки, в яких є це слово ензими. Не знаю чому, мені здається, що вони якось краще будуть прати. Ну, подивимося. Так, і згадала, що колись в мене був от такий засіб, це Friends, друг, коротше, друзі, коротше. Кор-, е, так, е, це господарське біле рідке мило. Воно раніше продавалося майже в усіх відділеннях Укрпошти і коштувало, здається, там чи шістдесят гривень, чи п'ятдесят, не пам'ятаю. Теж мені його порекомендували, бачила в відгуках дівчат. Хто ще не купував, купіть обов'язково. Тут такий класний аромат конвалії, я вам, <laughs> я вам просто говорю, не можна нанюхатися. Якщо ви любите аромат конвалії, або квітковий, отакий весняний, можливо, навіть трішки бузковий, то це супер-супер мило. І засіб теж хороший. Він, звичайно, зараз уже подорожчав, він коштує вісімдесят дві гривні в Епіцентрі, але, здається, на нього була якась там акція, не знаю, ніби сімдесят, в районі сімдесяти гривень. Але щось в чеку я не можу зрозуміти, чи пішла ця акція, чи не пішла. Ну, неважливо, вісімдесят гривень, один літр. І цей засіб, він іде, от бачите, п'ять де. Ним можна і прати, і він іде як ароматизатор білизни, і руки мити, і посуд мити, і прибирати. Ну, чудовий засіб. Ще й тут ніби як додано марсельське мило, не знаю, от нова тут упаковка йде, ну, от, і нова написана формула. А, ну, буду пробувати. Ви знаєте, поки ще от не купила я ніякого засобу для миття посуду, то, можливо, навіть і посуд буду мити. Подивлюся. Але конкретно взяла його для того, щоб е, прати і використовувати як засіб для миття підлоги. Спробуйте, дійсно, моя рекомендація вам, от якщо побачите, купуйте, будете задоволені на всі сто відсотків. Так, і чек був в Епіцентрі на двісті сорок вісім гривень шістдесят копійок. Ну, звичайно, як же бути в Епіцентрі і не пройтись по квітковим е, рядам, подивитися, що там є, але, знаєте, пройшлась, насолодилась красою квітів, вазонів, але все так дорого. От з'явився вереск, він раніше, ну, я не знаю, можна було купити його і за сімдесят гривень, ну, такі невеличкі вазони. Тут, звичайно, були більші, але, ну, слухайте, триста, за триста гривень він гарний, він такий, саме зараз така ось, ось такий осінній вазон, який би е, прикрашав наші підвіконня ще або наші там клумби. Але ж, ну, слухайте, така ціна, <laughs> я не знаю навіть, хто буде таке купувати. Ну і так люди ходять, дивляться, що там є, скоро ж ніби там день вчителя, так, теж там бачу, жіночки приціняються до, до різних вазонів, але це дуже-дуже дорого. От такі реалії сьогодення. Ну, а зараз покажу вам покупки в магазині NOVUS. Так, і покупки в магазині NOVUS. Давайте пройду по чеку, так, щоб було і мені зручніше, і вам, кому цікаво, хто цікавиться саме цінами, то щоб вам було м- чути, <laughs> чути ці ціни. Так, озвучу їх. Значить, купила перець, отакий мрія, закінчився в мене молотий. І от такий любисток, приправа для картоплі, вони коштують по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. І також закінчився в мене лавровий лист, то взяла від Мрії, тут десять грам, і коштує такий лавровий лист десять гривень. Так, далі. Далі йде у нас батон молочний, половинку взяла по шістнадцять дев'яносто дев'ять. І якраз оцей батон, коли купуєш, то йде відсоток на третю штурмову бригаду, допомога З С У. Так, далі. Молоко беру завжди, оце молоко вам показую завжди тридцять п'ять гривень сорок дев'ять копійок. Купила свинячу печінку, вийшла вона мені на двадцять три гривні п'ятдесят п'ять копійок, там триста чотирнадцять грам. Захотілося мені посмажити саме з свиної печінки. Ну, звичайно, краще було б яловичу або курину, не знаю, але от була саме в Новусі по гарній ціні ця свина печінка, та ще й недавно рецепт побачила один, як посмажити її з цибулею і яблуками. І так чомусь мені захотілося її, от, тому купила. Так, далі майонез купила, от такий від Щедро, провансаль, класична рецептура на яєчних жовтках. Зараз в Новусі проходить непогана така акція один плюс один, тобто один береш, другий тобі за десять копійок. І доволі таки непогані товари представлені в цій акції. І мені здається, що кожного тижня товари змінюються. Ну, точно не скажу вам, але мені здається, що так. І оці два майонез цей коштує тридцять гривень, а інший пішов мені за десять копійок. Ну, якщо бути точними, то майонез коштує двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, далі.
Далі, далі, що це в нас? Так, яйця, яйця по сорок три гривні дев'яносто копійок, такі величенькі і ясенсвіт. Це для мене дуже добре. Я вже не раз сказала, що якщо бачу яйця ясенсвіт, то обов'язково їх купую. І ціна хороша, сорок три дев'яносто. Так, далі скумбрію купила от таку. Е, спочатку хотіла купити оселедець Матіас. От щось мені хочеться таку, знаєте, з картоплею. Е, саме або оселедець, або... Ну, вирішила взяти скумбрію, е, запечу з овочами в духовці. Так, моя сестра часто робить і, думаю, я теж зроблю. Тим більше, що все-таки скумбрія, вона більш корисна, ну, хоча оселедець теж, теж корисний. Омега, потрібна нам омега. Так, і купила також сметану п'ятнадцять відсотків. Так, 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 сметана тридцять дві гривні, здається, коштувала. Так, печінка не, не, не бачу. Так, біля тридцяти трьох гривні сметана коштувала. От, так що такі, такі в мене були покупки в Новусі на суму двісті сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят шість копійок. Ну, знаєте, так, ніби, ніби так нормально по цінах, все дивилася, щоб нічого ні лишнього не купити. По, по списку, список, як завжди, те, що потрібно, все, все зі мною. Зайшла також в магазин «Простор», але, знаєте, тримала себе в руках і вийшла звідти, нічого не купила. Хоча за деякими товарами тягнулася рука. Але, але вийшла, все, витримала. Все, на сьогодні все, дівчата. От такий мій день, така моя субота. Зараз трішки відпочину і е, піду вже працювати на городі, <laughs> в саду. Сьогодні, знаєте, розпогодилося і така класна погода, навіть жарко. А завтра, кажуть, ще буде жаркіше, і в понеділок також. А потім знов піде погода на, на зниження температури. Ну, так, таке бабине літо. Чудова осінь, чудовий вересень. Тому давайте тримаємося, відволікаємося. Здоров'я, всім хорошого настрою. Ну і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.